Закон Божий виконується милосердям. Якщо маємо розвинуту уяву, а ми, напевно, що українці маємо дуже розвинуту уяву, нам допомагають кожної ночі в цьому наш ворог, тому що ми вже собі уявляємо, що звідки летить, як це буде, вибухи, що після цього буде, що відключать, чого не буде. І можемо мати дуже розвинуту уяву, деколи, можливо, треба заспокоїтись, довіритись Богові, піти в укриття, добре одягнутись, навчитись різних технік дихання, заспокійливі якісь чаї. І коли говоримо про цю уяву, повертаємось до цієї сцени, де Ісус в суботній день своїми учнями проходить через поле пшеничне. І, власне, коли Він проходить, дехто з його учнів зривають колоски, щоб з'їсти, тому що голодні. І є зразу критика. Звикла ситуація, люди є в потребі, так, є суботній день. Ісус не має жодної потреби захищатися, розказувати про Давида, але хоче пригадати, як Давид, який був, він походить від Давида, всі, які чекали Месію, Спасителя, і Давид своїми друзями їв хліб приношення. А тут теж є Ісус Христос своїми учнями, також своїми друзями, який Він є тим хлібом, Він є тим хлібом, Він є той, який прийшов сповнити, виповнити цей закон, якого так очікували того Спасителя, і як виконували всі заповіді. Святий Августин каже, що якщо Святий Августин багато різних добрих речей сказав, і зараз Папа Лев дуже любить його цитувати, але він говорить, що закон стародавній, він був створений з милосердя. Тобто для людини виконувати цей закон для того, щоб людина відчувала себе улюбленою, захищеною. І якщо закон Божий виконувати без милосердя, він не має сенсу. Тому що цей закон, який провадив людей в суботній день в ізраїльському народі, він їх запрошував відпочивати в Бозі, тобто говорив про любов до Бога. Але любов до Бога, вона є пов'язана з любов'ю до ближнього.
І якщо ми хочемо виконати закон Божий, але бачимо нашого брата чи сестру в потребі і собі проходимо мимо, чи взагалі, бо я так добре все виконую, то зневажаємо цей день суботній, хотів сказати їм це Ісус. І це є так, що, як кажуть біблісти, є така маленька деталь, дуже важлива, тому що інтерпретує цей закон сам Ісус Христос, Спаситель, Син Божий, який пояснює фарисеям, які заблудилися, які використовували закон Божий для того, щоб контролювати, для того, щоб тиснути на простих звичайних людей, які вже в часи Ісуса не витримували від величезної кількості приписів. Увага! Це не означає, що ми не є запрошені виконувати записи, приписи церковні. Це не означає, що ми не маємо виконувати Божі заповіді. Це не означає, що Господь щось сказав неправильно, чи церква неправильно навчає. Але якщо в тому, що ми виконуємо, чи в тому, що нас просять, немає любові до Бога і до людини, того милосердя, ми відчуваємо, що це на нас якимось чином тисне на нашу гідність, чи тисне, чи міняє, тоді маємо задуматись, як ми його виконуємо. Тільки закон Божий є цінний, коли виконується з милосердям, з любов'ю до Бога і до ближнього. В першому читанні також є важливо згадати, коли пророк Самуїл чує від Господа: «Іди і освяти мого слугу на нового короля, нового царя». Цей боїться, каже, що ж мені буде, як буде. Тоді, коли вже слухає Бога і виконує те, що Бог йому каже, йде, ризикуючи своїм життям, приходить до батька цих синів, красенів, високих, може, розумних, і жоден не підходить, аж найменший. Що каже, Господь не дивиться на обличчя, а на серце. І знову ж таки можна поєднати з Євангелієм. Можемо дуже гарно виглядати, дуже гарно все робити, але якщо в нашому серці немає любові, Марні всі наші зусилля, багато різних справ, багато різних планів. Якщо це давить, тисне на когось, якщо це мене руйнує, задумаємось, чи насправді ми виконуємо Божий закон. Брати і сестри, особливо в цей непростий, дуже складний час, який переживаємо, можемо дійсно закам'яніти, можемо перестати звертати увагу одні на одних, на їх потреби, на свої потреби, забути про це милосердя і сказати: зараз війна, кожен сам за себе, якось буде, головне, щоб я вижив, головне. І тоді забуваємось, чиї ми діти, що ми є діти Божі, до чого ми є покликані. Ми є покликані, щоб виконувати закон Божий милосердям. Амінь.